Вітаю вас на каналі компанії Ecosystem. Це є канал про енергоефективні рішення. В цьому відео постараємось відповісти на питання, яку краще обрати зарядну станцію для зарядки електромобілів A C чи D C. На моєму столі знаходяться дві зарядні станції. Перша зарядна станція A C змінного струму. Ви можете отримати по одній фазі максимум сім кіловат і по трьох фазах двадцять два кіловати. І друга зарядна станція постійного струму, ді сі-шна, яка має, стартує з потужністю від двадцяти кіловат до чотирьохсот п'ятдесяти кіловат. Когось може виникнути питання, для чого купляти ді сі-шну станцію двадцять кіловат, якщо по A C можна заряджати двадцять два кіловати. Однак хитрість полягає в тому, що не кожен автомобіль може на себе сприймати двадцять два кіловати. Загалом, з загальної кількості електромобілів лише одиниці можуть, е, цю потужність на себе приймати. Зокрема, е, Tesla Model S приймає шістнадцять з половиною кіловат, е, Renault Zoe двадцять два кіловати і основна маса, а це десь приблизно дев'яносто п'ять відсотків, приймає або сім кіловат по одній фазі, або одинадцять кіловат по трьох фазах. І таким чином ді сі-шна станція в двадцять кіловат може зарядити будь-який електромобіль в два рази швидше, ніж зарядна станція змінного струму. В яких випадках A C-шні станції буде найкращим рішенням? Е, перший випадок – це коли у вашому приватному будинку є електромобіль, і це буде найкраще рішення для зарядки авто. A C-шна станція мо-, е, дозволить за цілу ніч зарядити фактично будь-який електромобіль. Друга ситуація: ви являєтесь власником торгового комплексу і на вашій території клієнти проводять мінімум три-чотири години. Таким чином, за цей час можна більше п'ятдесяти відсотків зарядити електромобіль. Третя ситуація для власників невеликих готельних комплексів, коли ваші клієнти зупиняються на цілу ніч і цього достатньо для того, щоб зарядити електромобіль. Наступним кроком ми розглянемо комбіновану систему зарядки електромобіля, а саме A C-шної станції плюс ді сі-шна станція, в яких випадках доцільно встановлювати дві зарядні станції. Перша ситуація, коли у вашому приватному будинку два і більше електромобіля. Повірте, часто буде виникати ситуація, коли необхідно швидко зарядити електромобіль. Хтось може з вас сказати, що швидка зарядка буде шкодити, е, батареї електромобіля. Якщо нею зловживати, то це дійсно так. Однак, якщо дотримуватись співвідношення сімдесят до тридцяти, то це не буде нести серйозної шкоди, е, батареї електромобіля.
Друга ситуація – це коли у вас готель знаходиться у транзитній зоні. Що, що я розумію під транзитною зоною? Це коли готель розташований недалеко від е, основних обласних трас, і чому важливо поставити саме ді сі-шну станцію. ді сі-шна станція дозволить залучати вам нових клієнтів, оскільки люди, які е, їдуть транзитом, їх не буде цікавити е, заряджання повільною зарядкою. А ді сі-шна станція, вона дасть змогу зарядити на п'ятдесят і більше відсотків у короткий проміжок часу. Третя ситуація для підприємств, яких на площадці більше п'яти електромобілів. Чим більше скупчення електромобілів на одній території, тим більше росте потреба у швидкій зарядці. І як показує практика, при наявності повільних зарядок і швидкісних зарядок, власники електромобілів віддають перевагу все ж таки швидким зарядкам, тому що це є значна економія часу. Третій блок – це ситуації, при яких я рекомендую виключно ді сі-шні станції. Давайте їх розглянемо. Ви є власник ресторану. Клієнти, як правило, в ресторанах проводять годину-півтора свого часу. Виключення можуть бути окремі урочисті події, такі як весілля, день народження тощо. Но ви повинні зрозуміти, що кожен економить свій час і заряджатись чотири-п'ять годин, сидячи в ресторані, ніхто не буде. В такому випадку АСІшна станція – це фактично буде викинуті гроші на вітер. Для ресторанних комплексів ми рекомендуємо ді сі-шні станції тридцять-сорок кіловат. Цього достатньо для того, щоб зарядити більш ніж на п'ятдесят відсотків за одну годину будь-який електромобіль. Оскільки середня медіана по ринку електромобілів – це батареї ємністю шістдесят-вісімдесят кіловат. Зараз іде тенденція, що готельні комплекси ставлять зарядні станції шістдесят кіловат і вище. На моє суб'єктивне бачення, це і дурні понти і надмірно сплачені кошти, оскільки такі зарядні станції від шістдесяти кіловат від провідних фірм Kostat і ей бі бі вартують від тридцяти тисяч євро і вище, їхня окупність буде дуже довгою. ді сі-шна сорок кіловатна станція з головою дозволить закрити усі потреби в зарядці електромобілів і дозволить зекономити значний бюджет у порівнянні з шістдесяти кіловатними станціями. Потужні зарядні станції слід ставити в тому випадку, коли ви будуєте мережу, і це буде як у вас окремий бізнес. В іншому випадку одна зарядна станція вам погоди не зіграє. Ми з вами розглянули різні комбінації встановлення зарядних станцій. Якщо у вас є аргументована думка, пишіть про це у коментарях. При виборі зарядної станції вибирайте саме ті компанії, які мають широкий асортимент. А то вийде така ситуація, коли ви прийдете до сімейного лікаря з різними болячками, а він вам буде виписувати один і той самий рецепт. Наш досвід показує, що потреби клієнтів різні, і наша мета – виявити цю потребу і запропонувати індивідуальне рішення. Чому такі різні потреби? На це впливають різні фактори: бюджет, виділена потужність, яка кількість авто, виробник і модель авто. Якщо говорити про цінову категорію, звісно, що АСІшні станції найдешевші. ді сі-шні станції в рази дорожчі від АСІшних, і це залежить від потужності, яку ви обираєте. Сподіваюсь, для вас цей контент був корисний. З вас вподобайка, з мене корисна інформація. До нових зустрічей і все буде Україна!